Всім привіт! В цьому відео ви побачите, на що здатен дикий кабан, коли він дуже злий, або як на нього кажуть, сікач. Дикий кабан происходить від давнього свого родича ентелодонта. Це був великий, сильний та свирепий кабан доісторичного періоду, який жив приблизно 30 мільйонів років до нашої ери у Північній Америці. Висота його була біля 2 метрів, а вага до 1 тони. Сучасні кабани не мають таких великих розмірів, але агресивність нікуди не поділась. Їхня висота приблизно 1 метр, бувають і більше, а вага 100-200 кг, але бувають особи, які досягають півтони, але це дуже рідкісна ситуація. Кабани по своїй натурі дуже обережні, вони дуже добре бігають, а також плавають, не дивлячись на свою розторопність. Вони, звісно, погано бачать, але цей недолік компенсується дуже добрим обонянням. У свирепій агресивності кабан нічого не боїться і йде до кінця, тому з ним краще при необхідності не зустрічатися. Багато мисливців відчули на собі його злість та були навіть летальні ісходи. Особливо, коли кабан відчуває загрозу відносно своїх дітей. Пітбультер'єр – дуже сильна собака. На кабана натравили відразу 3 пітбультер'єра, але кабан відгатив їх так, що у них дуже швидко відбилося бажання на нього нападати. Він розкидав їх, як маленьких цуценят. Кабан напав нас прямо на вулиці. Це просто жесть. А от ще атака кабана, він безжалісно атакує свого ворога. У нього включився режим на все класти з великим прибором.
Вовки є основним природним ворогом кабана. З одним вовком кабан легко розправиться, але, як ми знаємо, вовки рідко полюють поодинці. В основному це зграями. Тому у кабана шанси дуже малі проти зграї вовків. А тут леопард напав на дитину кабана, та його батько довго чекати не став та атакував леопарда. Та так, що леопард запам'ятав це надовго. А от ще невелика підбірка атак кабана. Він же Сікач. А от ще кумедне відео про кабана. Він же знову Сікач. Ну а якщо в тебе є зайва вага, як у дикого кабана, то я тобі пропоную перейти на мій основний YouTube канал, де я покажу, як скинути зайву вагу. І це я покажу не тільки в теорії, але на практиці покажу, як це роблю я. Тому переходьте за посиланням в описі. Також не забувайте тиснути на дзвіночок та підписуватись на канал. Всім удачки, всім пока!